Вітаю вас! Це програма захисту. Є злочини, з якими нам не доводиться стикатися щодня. І здається, вони не мають до нас жодного стосунку. Але насправді це не так. І ми розкажемо чому.
Якщо говорити мовою протоколів, сьогодні ми розповімо про злочин, передбачений частиною першою статті 259 Кримінального кодексу України. Стаття 259 Кримінального кодексу України, частина перша. Завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибеллю людей чи іншими тяжкими наслідками. Карається штрафом від 500 до 1000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 5 років. Можливо, декому здасться, що немає змісту детально розбирати подібні злочини через їх нібито суспільну незначущість, особливо, коли навколо чимало інших, справжніх злочинів. Справжніх це в лапках, зрозуміло. Це не так. Є кілька причин. Причина перша і головна. Даний злочин є надзвичайно серйозним, оскільки ставить під загрозу життя та здоров'я людей. Крім того, змушує служби працювати в посиленому режимі, а деколи навіть в екстремальних умовах. І збитки, ті, котрі матеріальні, деколи сягають просто фантастичних величин. А причина номер два така. Про інші види злочинів ми розповідаємо регулярно і не менш детально. Запитання, на які ми дамо відповідь, для нас стандартні: хто, що, коли і чому. Чому мається на увазі з якої причини. Розпочнемо з другого. Що? Головний вокзал міста Львова. Міські ворота, шедевр, сльози горя і радості, буфет, місце скупчення людей і транспорту, кожному своє. Крім всього вище згаданого, об'єкт номер один для псевдомінерів. З початку року головний залізничний вокзал мінували в лапках, звичайно, 3 рази. Ось вам один з останніх. 28 листопада, 10:40. Черговий по вокзалу повідомив чергову частину лінійного відділу міліції на станції Львів про те, що на телефонну лінію довідкового бюро станції зателефонував невідомий та повідомив, що приміщення вокзалу заміновано.
Під час евакуації було зроблено оцеплення, евакуовано всіх пасажирів та обслуговуючий персонал, який обслуговує вокзал станції Львів.
Це, до речі, звичайна процедура. Отримавши таке повідомлення, в першу чергу з об'єкту евакуюють людей. Далі на місце виїжджають служби: слідчо-оперативна група, вибухотехніки, експерти НДКЦ, кінологи, звичайно, служби МНС. Але евакуація – пункт перший.
Вибухотехніки опрацювали дану територію на станції вокзал. Жодних предметів, які би були подібні на вибухотехнічні речовини, немає.
Цього молодого чоловіка, обличчя котрого ми показувати не будемо, затримали за те, що він протягом 2 днів надіслав 4 повідомлення про замінування. Один з цих нібито замінованих об'єктів – правильно, головний залізничний вокзал.
Протягом 2 днів, 14 і 15 вересня, на гарячу лінію 102 надходило повідомлення щодо замінування. Спочатку 14 йшло одне повідомлення, близько 21 години замінували супермаркет «Арсен», а потім наступного дня надійшло ще три повідомлення щодо замінування двох супермаркетів «Арсен» і також залізничного вокзалу в місті Львів.
Затримали зловмисника дуже швидко. Вгадайте, де? Правильно, на території Львівського аеропорту, який він саме збирався замінувати.
Був проведена експертиза щодо того, що особа одна і та ж чотири рази телефонувала і голос схожий. Також прикмети свідки були встановлені, які описували даного громадянина.
Ось цей громадянин, 16-річний мешканець Львова, навчається в одному з університетів, раніше до відповідальності не притягувався. Злочин скоїв, за його словами, через проблеми в сім'ї.
Остаточних мотивів нема. Лише з його слів зрозуміло лише одне, що він таким чином хотів привернути увагу своїх батьків до себе, як до особистості для хлопця, який вже зараз має 16 років, і на нього ніхто не звертає увагу і ніяким чином не допомагають.
Слово самому затриманому.
Почалось з того, що я посварився з матір'ю, вона мене сильно рознервувала, і перша ж думка була подзвонити, сказати, щоб замінували, що замінований Арсен. І я набрав 102 і сказав, що в Арсені по вулиці Наукова знаходиться бомба. І кинув трубку і стояв біля Арсену.
Як вважаєте, переконливо? Слово психологам.
Діти, які вчиняють злочини, це є діти, які мають якісь конфліктні відносини, допустимо, з батьками або з опікунами, або це є якісь внутрішні протиріччя, якщо так простіше, або якісь внутрішні психологічні травми.
Ніби співпало. Як там не є, а відповідальність за вчинене нести таки доведеться.
Кримінальна справа порушена, зараз з ним проводяться відповідні слідчі дії. Санкція статті передбачає від 2 до 4 років позбавлення волі.
В такий спосіб ми перейшли до наступного запитання, а саме що? Що у Львові мінують найчастіше? Перша позиція – головний залізничний вокзал. Друга – супермаркети. Про Арсен ви вже знаєте. Скриня. 3 липня цього року.
Чергову частину міського управління по телефону 102 поступило повідомлення про те, що торговий центр «Скриня» по вулиці Городоцькій заміновано. На місце події невідкладно скеровано слідчо-оперативну групу, працівників вибухотехнічної служби, які на даний час працюють на місці події.
Цього разу евакуювати довелось близько 600 осіб. Експерти, кінологи та інші служби шукали вибухівку більше ніж годину, проте факт замінування не підтвердився. На третьому місці за кількістю непідтверджених замінувань з приблизно однаковими результатами розважальні та навчальні заклади. Різниця в тому, що розважальні мінують в основному вночі, а навчальні зранку. Маємо приклади.
Третій години ночі до чергової частини Львівського міського управління телефоном 102 надійшло повідомлення про замінування одного з розважальних закладів в місті Львові. Через 5 хвилин надійшло ще одне повідомлення з іншого мобільного терміналу про те, що в один із розважальних закладів, той же, про який йшлося в першому повідомленні, приватна охорона не пускають відвідувачів.
Далі ви знаєте, вибухотехніки, кінологи, експерти, слідчі, сценарій той самий. Близько 400 осіб евакуйовано, вибухівки не знайдено. Зате
І через деякий час громадянин 91-го року народження був затриманий. Безпосередньо він здійснив один та другий телефонний дзвінок із свого мобільного терміналу, але при цьому змінював картки.
показувати затриманого ми не будемо, але пояснення своїм діям він мав, причому досить оригінальне.
Пояснивши скоєне тим, що він вживав спиртні напої і не подумав, що зробив.
Незважаючи на таке доступне пояснення, проти затриманого була порушена кримінальна справа за вже відомою вам статтею. З цікавих моментів. Затриманий виявився студентом одного з львівських вишів, а за час існування цей нічний клуб мінували в лапках, звичайно, 4 рази.
Про навчальні заклади, переважно школи. Їх мінують в більшості самі учні, проте не завжди цієї ж школи. Маємо приклад. 21 травня цього року в чергову частину Львівського міського управління міліції надійшло повідомлення про те, що середня школа номер 10 замінована. За 7 хвилин з приміщення школи евакуювали майже 300 учнів та 35 вчителів. Факт замінування не підтвердився.
По гарячим слідам було встановлено мобільний термінал, з якого телефонували. Встановлено особу, яка телефонувала, це учень 3 класу школи номер 99. Він пояснив, що так хотів пожартувати.
Жарт оцінював суд. Оскільки затриманий неповнолітній, до адміністративної відповідальності були притягнуті батьки жартівника. Серед інших подібних випадків бувають і ліричні відхилення.
14 травня близько 5:30 ранку в чергову частину Сихівського райвідділу міліції надійшло повідомлення від оператора 102 про те, що у 8-й міській клінічній лікарні стався теракт.
До лікарні було скеровано слідчо-оперативну групу, проведено перевірку, проте факт теракту не підтвердився. Зате під час перевірки було виявлено 48-річного громадянина, пацієнта лікарні, котрий лікував в травматології перелом стегна і паралельно розважався.
Правоохоронцям чоловік пояснив, що у стані вживання алкогольних напоїв, відходячи від знеболюючих препаратів, які йому давали медичні працівники, і не спавши 2 доби, він вирішив пожартувати.
Цей жарт оцінювали вже в прокуратурі. Звідси висновок. В 90% випадків осіб, котрі надсилають неправдиві повідомлення про замінування, теракти і таке подібне, затримують протягом кількох годин після самого повідомлення. Інших 10% трохи згодом. Але результат саме такий. Завжди. Не сумнівайтесь. Якщо вам здалося, що ці злочинці діяли занадто вже примітивно, а у вас вийде краще, помиляєтесь. Результат буде той самий. Різниця лише у тому, що в наступній програмі захисту ми покажемо вас.
Попереджений значить озброєний. Завжди краще знати правду про реальну ситуацію навколо себе. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.